На захист безпритульних тварин зоозахисники та представники міської влади зібралися на міжнародну конференцію, присвячену догляду за чотирилапами. Такий захід у Києві проходить вперше. На ньому побували навіть самі собаки, бачила Катерина Бенько.
Знайомтесь, це Ріккі. Цьому красеню ретриверу 3 роки. Ріккі – спеціально навчена собака, що допомагає в реабілітації військових із зони АТО. Пес як другий психолог, запевняє волонтер Наталя.
Ми лікуємо за допомогою собак, допомагаємо психологам у їх роботі з соціалізації, з адаптації до соціуму після воєнних подій. Він розслабляє, йде завжди на контакт і готовий допомогти.
Власник ретривера Наталя переконана, у суспільстві мають гуманніше ставитися до тварин, особливо безпритульних. Ця проблема вирішується лише завдяки ефективній співпраці влади та громадських організацій, запевняє директор притулку для тварин «Сіріус».
Это центры защиты животных должны строиться. Туда входят приюты, туда входят образовательные программы, да, которые там будут проводиться, значит, входят стерилизационные центры. Далее обязательно должна быть регистрация.
Такі центри захисту тварин у Києві почнуть створювати вже в наступному році, запевняють у міськадміністрації. Притулок побудують на вулиці Автопарковій у Дарницькому районі. У ньому можна буде розмістити близько 600 собак та сотню котів. Тварин стерилізуватимуть та шукатимуть для них господарів. Завершити будівництво центру планують до 2020 року.
Це зручні вольєри, це лікарня фактично для тварин, це приміщення для зберігання корму. Це зручні будуть зони для вигулу собак, для тренування собак. Тобто це абсолютно сучасна така споруда, яка трошки в ширшому розумінні буде створена, ніж звичайний притулок.
Згідно зі статистикою, лише собак, що живуть на вулиці, близько 2,5 тисяч. Однак кількість безпритульних тварин має регулюватися лише гуманними методами, переконані зоозахисники.
І саме треба працювати з власниками і з людьми для того, щоб тварин на вулицях не було.
А ще зоозахисники запевняють, тварин треба реєструвати та за можливості стерилізувати, а також забирати собак та кішок з притулків. Вони зможуть стати вам вірними друзями та подарують свою любов. Катерина Бенько, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».